І так, народ, збираю три батарейки. Дві вже зібрав. Схема 15S2P на 130 А під 48 вольт. Одна батарейка, інша батарейка на нових елементах SK Innovation. Ну, а зараз буду кріпити оці клеми М6 на провода до БМС плати. БМС плата отакого варіанту. 824S, 300 пік, 150 постійний і 2 ампер балансир. Абсолютно три однакові. Зараз це буду кріпити, ну і по суті далі. Ну, до речі, це ще на третю батарейку лежать такі елементи СК. Абсолютно новенькі, як бачите. Всі йдуть в пластикових боксах. Тому якось так працюю. Кого цікаві батарейки, номер телефону в першому коментарі.